Історична реконструкція сучасний вид молодіжного дозвілля, рух, який одержав поширення в колі людей, що захоплюються історією, романтичним духом середньовіччя й мистецтвом. Діяльність руху спрямована на відновлення різних аспектів історичних подій. 2 березня в Дніпропетровському гуманітарному університеті кафедрою соціальних та мовних дисциплін і кафедрою туризму було проведено фестиваль з історичної реконструкції Орден Чертополоха». В ньому прийняли участь команди суперники факультету психології та туризму «Чертополох» місто Дніпропетровськ, Мазовія, місто Харків, Дикі Лебіді, місто Дніпропетровськ. Команди змагались у лицарському двобою у номінаціях щит меч та меч меч. При поддержке Днепропетровского гуманитарного университета, в стенах которого мы находимся, нам удалось провести мероприятие, которое мы надеемся откроет серию ежегодных мероприятий турнирного характера. Здесь проводился на самый настоящий рыцарский турнир. То есть бойцы сражались в самых настоящих доспехах, используя макеты, соответствующие аналогам исторического оружия выполнены из настоящей стали. То есть фактически наше оружие отличается от боевого только тем, что оно не заточено. Соответственно, это риск, но вместе с тем это удовольствие, это энергия, это адреналин. Это очень яркое, красивое, фееричное зрелище. И Ніхто із зрітілі не може статися равнодушним. Історичний клуб Орден Чертополоха дотримується відтворення подій 14-15 сторіччя нашої ери, коли вже існувала міцна добротно вироблена зброя, броня або кольчуга, кольчужні панчохи і рукавиці, шолом, яка захищала бійця від важких трав і в той же час дозволяла бійцям бути рухливими, що допомагало зберегти гостроту сутички, яскравість загострення пристрастей. Основным ареалом более-менее соответствующего турнирным требованиям доспеха является Европа. Помимо всего прочего, Русь не совсем поддерживала эту традицию, несмотря на то, что в современных турнирах очень много русичей и представителей восточных стран, но мы придерживаемся более традиционного европейского стиля. Соответственно, это может быть Англия, Франция, Германия, а также Италия. Основные поставщики вооружения на На ринки ворожені тих примін в рамках туристичної студії Дніпропетровського гуманітарного університету вже декілька років відбуваються реконструкторські моделювання історичних подій, результатом яких є виїзди на змагання всеукраїнського та міжнародного рівня. В цьому русі приймають участь люди різної вікової категорії від студента до людини поважного віку. Це люди ентузіасти, які своїми руками в більшості службів ізготавлюють успіхи. Вот. так да, возможно, не можуть выглядеть не настолько ярко, не настолько блестяще, но чоловік проходить в їхні весь тот процес, який, собственно, говорять проходил средні вікові, то есть від начала поиска матеріалу до фактически изготовления, э, доспехов. В цьому турнірі використовується сучасна олімпійська система. Бійці б'ються у підгрупах та виходять у півфінали та фінал. Кількість балів складається з кількості ударів, нанесених супротивнику, Враховується сила та чіп... удару. Очками считаются удары, нанесенные с достаточной силой, то есть те удары, которые могли бы причинить повреждение бойцу в настоящем сражении. Поэтому бойцам приходится проявлять не только силу, но и ловкость для того, чтобы обойти чужую защиту. Обращаем внимание, естественно, и на защиту бойца. Человек и на соблюдение правил, безусловно, потому что только при корректном соблюдении правил турнира можно свести риск этого, безусловно, опасного и контактного спорта к минимуму. Боєць Хорум вже не новачок в цих змаганнях. Ще у 1991 році він приймав участь у створенні подібного руху. Навіть встиг травмуватися у цих боях, але продовжує змагатися на ресталищі. На цей турнір його запросили друзі, де він і переміг у номінації Меч-меч. А у номінації щит-меч зайняв третє місце. Я перший раз в городі Дніпропетровськ, який я очень вважаю, вас знаю історію. Ну, от так я здесь. Я люблю. бой, я приехал рубиться. Состав неровный, с другой стороны, это естественно, кто-то выходит первый раз. Я отдал бою вот, больше четверти века своей жизни. Я служил в химразведке в советской армии. Вот. Для меня это то, чем я живу. Это нельзя назвать хобби или как-то так. Для кого-то это адреналин, для кого-то возможность чему-то научиться, почувствовать себя воином, мужчиной. От для кого-то шаг в історію. Ми противники на братья і браті по жизни. Між боями проводили майстер-класи зі старовинними танцями. Лунала середньовікова музика. Продавали стародавні вироби з металу. Приємно відмітити, що бійців підтримували їх жінки, одягнені в середньовічний одяг. У сучасному світі такі заходи конче необхідні. Вони пробуджують молоді лицарський дух, розвивають мужність та відвагу, сприяють фізичному розвитку людини. Дніпропетровський гуманітарний університет підтримує і оказує допомогу в організації подобного роду мероприятия з целью привлечення молодежі і участі молодіж. Таких лицарських турнірах. Это дает возможность повысить уровень физической подготовки в первую очередь. И также, естественно, оказывает положительное влияние на духовность молодежи. Потому что в данное время всемирная сеть интернет оказывает пагубное явление влияние, точнее, на подрастающее поколение. Среди болельщиков, участников представлено множество студентов ДГУ, потому что их очень сильно затрагивает данная тематика. Они являются в данном случае очень активными нашими участниками, и, естественно, это вселяет надежду на то, что данный вид спорта, мероприятий будет развиваться в дальнейшем.